Кібербезпека – це не лише про паролі та антивіруси, а й про перевірку на достовірність новин, розпізнавання фейків і онлайн-маніпуляцій, також як діяти у випадку кіберзагроз чи спроб шахрайства. Саме про це йшлося на тренінгу з кібергігієни в одному з ужгородських ліцеїв.
Триває війна, і ми з вами маємо розуміти, знати, як себе поводити у кіберпросторі.
Організували такі навчання для молоді фахівці з Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації КПІ імені Ігоря Сікорського разом із представниками Держспецзв'язку.
Є шкідливий контент. Зверніть, будь ласка, увагу, це ігри, в які грають підлітки. На даному слайді представлено три види ігор. Одна ігра, там, де TikTok намальований таблетки, вона спонукає щось зробити у вигляді челенджу. Типа, ось давай, ти сьогодні підеш в аптечку, зайдеш, візьмеш 20 пігулок якогось лікарства, вип'єш, і ми подивимося, що з тобою буде. Такі ігри призводять до летального ісходу, і були випадки смерті, і також реанімації. Ще один вид ігри, там, де з самого низу діти перебігають дорогу. Це гра «Стій або біжи», коли одна людина знімає відео, інша перебігає впритул до машини. Чим більше до машини ти перебіжиш, тим більше лайків ти збереш. Запам'ятайте, що ваше життя, воно не варте якогось одного коментару, там 2-3 лайки, які ви зберете в мережі Instagram або TikTok.
Дітям у доступній формі розказали про можливі загрози у кіберпросторі та пояснили, що це небезпечно і точно не вартує втрати здоров'я чи навіть життя.
Ви проговорили про такі речі, як онлайн-ігри, да? А скажіть, будь ласка, а такі мережі соціальні, як Facebook, є у всіх? У всіх, да? А такі соціальні мережі, там, як TikTok, Viber додатки, да, меседжери, у всіх все є. Електронна пошта є теж у всіх, так? А скажіть, будь ласка, а коли ви перший раз почули слово фішинг? Чули таке слово фішинг, да? Коли вам на електронну пошту приходить повідомлення від вашого друга, ви на нього заходите, повідомлення, і ваші персональні дані перетікають якійсь особі, яка потім має доступ до вашого гаджета чи вашого персонального комп'ютера. Буквально це почало розвиватися, дуже активно почало розвиватися останні 2 роки.
Такі навчання – частина всеукраїнської ініціативи з підвищення медіаграмотності та цифрової безпеки молоді.
Ви всі живете у віці цифрових технологій. Ви бачите, як за останні буквально 2 роки все помінялося.
І це все міняється в умовах воєнного стану. На превеликий жаль, наша країна значний період уже воює із Російською Федерацією, і оця от цифровізація, вона інтегрується в наше суспільство. Ворог дуже активно використовує цифрові мережі, активно використовує всі ресурси, які можуть бути корисними для нього для досягнення своєї мети. І, як вже Ярослав казав, неодноразово для цього використовується молодь. Ця лекція по кібергігієні, вона є метою ще раз довести до вас інформацію, що всі ви і кожен з вас є частиною інформаційного простору, цифрового простору. І кожен з нас, всіх і вас, в умовах воєнного стану несе відповідальність. Відповідальність як поширення певної інформації в мережах, як виконання певних завдань, які вам пишуть незрозуміло хто, так само збереження ваших персональних даних чи персональних даних ваших батьків. Кібергігієна, вона має бути так само, як ви зранку встали, почистили зуби, помили руки, застелили ліжко.
У час, коли інформаційна безпека стає складовою національної безпеки, такі навчання допомагають формувати покоління, яке вміє критично мислити та захищати себе в цифровому просторі.
Захист кібернетики – це важлива подія нашого класу. Також це багатьох дітей проінформує для безпеки.
Кібербезпека – це важливо. Безпеку дітям, щоб вони почувалися себе в безпеці.
Потрібно такі заходи обізнаності.
Та щоб люди знали, та діти, як чого діяти в тій чи іншій ситуації.
Наразі кіберграмотність – це нова базова навичка сучасної людини. Це основа свідомого користування інтернетом і важливий крок до формування безпечного цифрового суспільства.